Пане Джінші, вам щось потрібно?
У мене тут рецепт ліків. Чи чогось подібного. Хочу, аби ти глянула.
У мене знову неприємності. Але чекайте. Можете розповісти мені про це детальніше?
Перед травницею новий виклик. Починається нова розвага.
Хотіла б думати, що я надто тривожуся стосовно розкриття лаштунків. Все ж мене це зацікавило.
Хто це у біса?
Це лише мої здогадки, але не думаю, що ці випадки подібні.
Неможливо.
Пане Джінші,
О, травнице, рушаймо!
Монолог травниці. Прем'єра другого сезону десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.